Великодній стіл завжди вражає своєю різноманітністю. Після тривалого обмеження в їжі хочеться приготувати якомога більше страв, особливо м'ясних. Сьогодні ми розкажемо вам, як приготувати смачний паштет із курячої печінки. Ця страва прекрасно доповнить ваш святковий стіл. Подавайте паштет зі свіжим хлібом, корнішонами і гірчицею.
Вам знадобиться 100 мл теплого молока, 20 г сушених грибів зморшків, 1 столова ложка коньяку, 1 лавровий лист, 2 зубчики часнику, пів чайної ложки солі, 1 яйце, 1 чайна ложка перцю, вершкове масло для змащування, 250 г свиного фаршу, 200 г курячої печінки, 200 г шинки. Змішайте гриби, молоко і коньяк. Замочіть на 20 хвилин. Тим часом змішайте в блендері курячу печінку, шинку і часник. Перемеліть до однорідної маси. Потім додайте свинину, яйце, перець, сіль. Знову перемеліть до отримання однорідної маси. Злийте воду, наріжте зморшки і додайте їх у фарш. Змастіть форму маслом. Викладіть фарш, розрівняйте. Прикрасьте лавровим листом. Запікайте при температурі 180 градусів приблизно годину. Дайте повністю охолонути, потім поставте у холодильник на ніч. Паштет готовий. Приємного апетиту!